Uh, Our next speaker is Володимир uh, Кіосак.
Добре, добрий день. Я буду говорити про геодезично річі симетричні псевдоріманові простори. Нагадаю деякі значення. Повільно грузиться, подивіться. Е, ну, перш за все, що серед робіт по геодезичним відображенням псевдоріманових просторів особливе місце займає робота Леві-Чивіти тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Хоча саме поняття геодезичних відображень з'явилось ще раніше, років на сто раніше. А от Леві-Чивіта придав цьому, ну, завершену форму, ну і використовуючи тензорні методи, ну, зробив, ну, струнку теорію. І вважалось, що він розв'язав ці всі питання. Він знайшов всі метрики просторів, які знаходяться в геодезичному відповідності, тобто всі метрики просторів, які мають спільні геодезичні лінії. Після того, як тензорні методи розвили ще більше, Леві-Чивіта застосовував тензорні методи, але зробив класифікацію у спеціальній системі координат. Ця спеціальна система координат, ну, давала можливість класифікувати їх всі. І класифікувати для метрик позитивно або додатно знаковизначених метрик. Пізніше, ну, такі вчені, як Вейль, Ейзенхарт, Каган, Кручкович і Солодовніков, ну, цю теорію майже завершили, ну, от в дусі Леві-Чивіти. Вони поширили цю теорію на псевдоріманові простори, прибравши вимогу, прибравши вимогу додатності метрики. Також вони застосовували тензорні методи, щоб отримувати ознаки цих просторів, незважаючи на систему координат, в якій ведуться дослідження. Остаточно і ця теорія отримала останній поштовх, ну, останній в тому випадку по, по впливу. Вона розвивається до сих пір, і є результати, з'являються результати, але серйозний внесок вніс Микола Степанович Сінюков, коли звів задачу геодезичного відображення до дослідження системи диференціальних рівнянь. Система диференціальних рівнянь виникала і раніше в роботах там Фубіні, ну і того ж Леві-Чивіта, але вона була нелінійна. Микола Степанович звів це до лінійної системи координат і, використовуючи методику Рашевського, він прив'язав кількість розв'язків цієї системи, характер розв'язків цієї системи диференціальних рівнянь в коваріантних похідних, до геометричних властивостей простору і до можливості геодезично відображатися одне на одне або допускати ці геодезичні відображення. Нагадаю таке, що геодезичним відображенням називається взаємно однозначна відповідність між точками просторів В Н і В Н з рискою, при яких геодезичні, геодезичні лінії В Н переходять в геодезичну лінію В Н з рискою. Псевдоріманові простори, які допускають геодезичне відображення один на одного, називаються просторами, які знаходяться в геодезичній відповідності або належать до одного геодезичного класу. Необхідна достатня умова того, щоб простори допускали геодезичне відображення один на одного, це є виконання формули один. Формула один задає зв'язок між е, об'єктами зв'язності або символами Крістофеля. Е, Різниця символів Крістофеля повинна виражатися через лінійну комбінацію тензора символів Кронекера, ну і деякого вектора. Геодезичне відображення відмінне від гомотетії називають нетривіальним. Слід пам'ятати, що, скажімо, якщо для просторів афінно зв'язності, то геодезичне відображення допускає будь-який простір афінної зв'язності. Чому? Ну, тому що визначення дається через об'єкти зв'язності геодезичних, і ці необхідні достатні умови через об'єкти зв'язності, і тому всі вони допускають. А от з просторами псевдорімановими і рімановими справа ну, трошки складніше, тому що при такій зв'язку не завжди вдається знайти там ріманову метрику. І тому геодезичні відображення нетривіальні допускають не всі псевдоріманові простори. Таких псевдоріманових просторів, ну, кількість їх обмежена, вона описана, є ознаки, але кожен раз для того, щоб вибрати із цих просторів, ну, ті, які допускають чи не допускають, застосовують таку методику, як спеціалізація, тобто задають додаткові умови, які виділяють ці простори із всього кола просторів і за допомогою виділення вивчають, допускають, не допускають. Якщо раніше вважалось, ну, що просторів, які не допускають, ну, їх мало, а тоді почали масово знаходити ознаки просторів, які не допускають геодезичних відображень, і стало зрозуміло, що більшість псевдоріманових просторів е, однозначно визначаються своєю геодезичною лінією. Те, що простір не допускає геодезичного відображення, це означає, що по рівнянню геодезичної лінії ми можемо встановити метрику.
І ця метрика буде встановлена для всього класу просторів, які, у яких спільні геодезичні лінії. Це дуже важливо при моделюванні. Якщо ж допускає геодезичне відображення, це значить, що моделі допускає де-, модель допускає деяку варіацію, і що просторів, які можуть описувати даний простір так, що траєкторії пробних частинок летять однаково. Траєкторія пробної частинки – це геодезична лінія. От, для просторів, які допускають нетривіальні відображення, ця траєкторія описує, може описуватися, ну, цілим набором. І цей набор просторів називається потужністю геодезичного класу. Вона обмежена, знаходяться тензорні ознаки для для просторів, для того, щоб знати, скільки моделів можна для нього побудувати, так, щоб була однакова траєкторія геодезичної лінії. Виявилося, що існують широкі класи псевдорівних просторів, які не допускають нетривіальних геодезичних відображень. Іншими словами, такі простори однозначно визначаються своїми геодезичними лініями. Серед таких просторів, ну, особливе місце займають симетричні простори. Симетричні простори, введені Каганом, ну, може ще раніше трошки Широковим, от, а з точки зору геодезичних відображень Каган розглядав, ну а взагалі в розгляд як геометричний об'єкт вони введені Картаном. Да? Це простори Картана симетричні, але вивчалися з інших е, міркувань. А от тут е, почав Широков, е, потім Каган, е, ну а Сінюков е, довів, що симетричні простори е, не допускають нетривіальних геодезичних відображень. Е, Простір називається асиметричним, якому, якщо в ньому існує тензор, е, коваріантна похідна якого дорівнює нулю. Тобто тензор коваріантно сталий, якщо є, то такий простір називається асиметричним. Простір називається асиметричним, якщо коваріантна похідна дорівнює нулю. Зокрема, якщо в умові два задовольняє тензор Рімана, то такі простори називаються симетричними. Якщо тензор Річі задовольняє, то називаються Річі симетричними. Симетричні простори відмінні від просторів сталої кривини та Річі симетричні, відмінні від просторів Ейнштейна, нетривіальних геодезичних відображень не допускають. Сінюков це довів, ну, в п'ятдесяті роки. Тобто це, ну, результат більше сімдесяти років. Результат, ну, в теорії геодезичних дуже знаменитий. Ну, достатньо сказати, що, скажімо, через двадцять років, в сімдесяті роки, Кількість дубляжів цього результату, ну, досягла тридцяти, перевалила за тридцять. Це значить, що тридцять людей або думали, що узагальнюють результат Сінюкова, або таки точно його узагальнювали, або вдосконалювали методику доведення, але їх було дуже багато. Це носило масовий характер, тому що, ну, результат дуже цікавий. От. Останнє, остання публікація, останній дубляж, але так, не зовсім вдалий, з'явився у грудні минулого року. Це, ну, турецька, турецькі вчені, да, із Стамбульського політехнічного університету опублікували властивості, які повинні задовольняти річі симетричні простори, якщо вони допускають геодезичні відображення. Ну, звичайно, це вже, ну, Бог знає, не знаю, рахує, рахує Мікіш кількість цих дубляжів, ну, десь років десять назад воно перевалило вже за сотню. Тобто люди, ну, продовжують цікавитися цим питанням. От, і ем, дуже багато цікавих е, є узагальнень, але багато просто, ну, пустих. Люди повторюють цей результат Сінюкова, ну, в різних, в різних варіаціях. А от з річі симетричними просторами результат належить Мікішу. Мікіш довів, що річі симетричні, відмінні від Ейнштейна, відображень не допускають. Ну, зрозуміло, що, ну, це витікало безпосередньо із результату Сінюкова, ну, тому що якщо він симетричний простір, то він є і річі симетричним. Але, ну, він зробив окреме доведення цього, ну і це доведення відрізнялося від доведення Сінюкова. Сінюков е, довів цей результат до того, як е, придумав е, систему свою, про яку я говорив, яка називається лінійною формою основних рівнянь теорії геодезичних відображень, і довів, не використовуючи цю лінійну форму. Ну а от використовуючи цю форму, зробив це Мікіш, зробив десь, ну, в вісімдесяті роки. Ну а от тепер ми вводимо, ну, по аналогії, ця аналогія, її не можна назвати не узагальненням, це просто аналогія по, по технології, скоріше, введення. Вводимо новий тип просторів. Для симетричних, ну, що робили? Кількість, кількість похідних збільшували, узагальнювали, переносили на інші простори, умові задовольняли інші тензори. Ну і от таким чином задоволення. Ну, є, наприклад, відоме у вісімдесяті роки такий Фомін із Казані ввів в так звані безрозмірні простори, тобто простори, в яких відсутня теорема про розмірність. І для цих безрозмірних просторів він теж довів, що симетричні не допускають геодезичних відображень. І все було б нормально, це був би найбільш загальний результат, але виявилося, що безрозмірні простори, ну, не існують, відмінні від розмірних, що тих просторів, ну, просто немає. От, е, якщо говорити про кількість похідних, збільшення кількості похідних, то кількість похідних на сьогодні доведена, ну, до чотирьох. три-чотири це зробив Собчук Василь Степанович із Чернівців. Він довів, що три симетричні, чотири симетричні, тобто третя похідна в нуль, четверта похідна в нуль не допускають геодезичних відображень при певних обмеженнях. Далі, ну, на цьому зупинилось, тому що вже з третьою похідною починаються, ну, значні складнощі технологічні, важко це зробити. Ну, скажімо, з третьою похідною посилаються на леми, які доводяться за допомогою комп'ютера, там комп'ютерами, за допомогою комп'ютера перебирають комбінації, і, ну, це не можна вважати, ну, строгим доведенням, але, ну, от є таке доведення. У нас тут трошки інше. Геодезично асиметричні називаємо псевдорімановий простір, в якому умова коваріантної сталості виконується для коваріантної похідної по зв'язності геодезично відповідного даному простору В Н псевдоріманового простору В Н з рискою. Тобто ми вважаємо, що наш простір допускає геодезичні відображення. І отепер обертається в нуль коваріантна похідна по зв'язності геодезично відповідного простору. Це з точки зору застосувань, ну, цікаво, що властивість, властивість е, моделі характеризується властивістю, ну, об'єкта, який моделюється, ну і характеризується за допомогою коваріантної похідної. Дельта тут коваріантна похідна по зв'язності простору, який геодезично відповідає. Да. Для коваріантної похідної, ну, має місце ось таке означення. Коваріантна похідна виражається через об'єкти зв'язності ось таким чином. Заміняючи тут об'єкт зв'язності даного простору через об'єкт зв'язності простору геодезично відповідного, ми отримуємо через нашу похідну, кома це наша похідна в нашому просторі В Н, ну, отримуємо таку умову для тензора Річі простору В Н. Ви бачите, що це, ну, деяка узагальнена рекурентність.
Рекурентність ця е, узагальнена е, і е, трошки конкретизована, тому що фі – це, ну, конкретний вектор. Це, це наш вектор, який задає геодезичне відображення. Рівняння Сінюкова, от п'ятнадцять. От це рівняння — це є необхідна достатня умова, це лінійна форма основних рівнянь. Е, умови інтегрованості е, мають от вид шістнадцять. Е, застосовуючи тотожність Річі, от вони так. Із шістнадцяти можна отримати вид сімнадцять. сімнадцять називається народною лемою. От, це теж доведено Синюковим, але Синюков не використовував букву А, він використовував різні там шапки над, над метрикою, писав букву Ж і ставив там шапку, птичку і таке інше, виконуючи різні дії, перетворюючи, застосовуючи заміну, придуману ним. І в результаті він цей результат опублікував в доповідях Академії наук десь в шістдесят другому році. І там ну, вкралась помилка в сам запис за рахунок того, що, ну, це помилка така описка. Шапка була поставлена не там, ну і результат вірний, а от в доведений там була описка така. І тому цей результат, ну, переотримували, ну, скажімо, Іствуд в Австралії, там Матвєєв В С отримав такий результат з піднятими лише індексами. Але отримували саме тому, що, ну, не бачили, що результат Синюкова такий вірний. А він вірний і неодноразово повторювався. Найбільшого успіху от в дослідженні цих рівнянь сімнадцять досягла Олена Степанівна Синюкова. Вона довела, використовуючи рівняння сімнадцять, ну, що канонічні розв'язки допускають простори ел ен. Ми в своєму доведенні використовуємо шістнадцять і сімнадцять для того, щоб, ну, отримати властивості геодезичної річі симетричних. Ну, по-перше, доведена лема е, така: в геодезичній річі симетричних псевдорівних просторах за необхідністю має розв'язок, ну, ось така система рівнянь. От. Вектор лямбда задовольняє ось такі, е, такій умові, ну а B інваріант, ну, похідна його пропорціональна, пропорціональна лямбда. Е, простори, в яких лямбда, ну, от має такий вигляд, називаються просторами В Н Б. Е, їх ввів в розгляд Мікеш в своїй дисертації. Ці простори, ну, зокрема, якщо говорити про, ну, доповіді, які є на нашій конференції, ну, при геодезичному відображенні вони, ці простори В Н Б зберігають узагальнений тензор Ейнштейна, те, що там називають в цій доповіді Черевко, Березовський, Мікеш і Юля Федченко. Має місце така е, також, ну, така лема, е, яка отримана, ну, вже застосовуючи, ну, ту народну теорему, що b дорівнює нулю і рівняння, і лямбда і g дорівнює мю g і g, а причому мю константа. Простори, в яких лямбда і g дорівнює мю g і g, називаються еквідистантними просторами. Еквідистантні простори, ну, це теж простори, які введені Сінюковим, і це спеціальний тип просторів із майже скрученого добутку, коли нам удається при у метрики в спеціальній системі координат відділити одну змінну. Якщо вдається відділити одну координату, а всі інші координати виступають блоком, помноженим на деяку функцію від цієї першої координати, то такі простори називаються еквідистантними. Тензорна ознака еквідистантних просторів – це наявність векторного поля, похідна якого пропорційна метриці. Ну, в даному випадку доведено, що ці простори за необхідністю є еквідистантними просторами. Заміни Сінюкова – це ось виписані в сорок п'ять. Це, це є те, що придумав Сінюков. От якщо в основних нелінійних рівняннях зробити такі заміни, то ми приходимо до лінійної форми основних рівнянь. Це називають перетворенням Сінюкова, то що сорок п'ять. Якщо ми це перетворення Сінюкова застосуємо до нашого рівняння В Н Б, то ми отримаємо, що фі і Ж, яке задає це рівняння, ну, виражається як комбінація метричних тензорів геодезично відповідних просторів. Фі і Ж дорівнює B з рискою G і G з рискою мінус B G і G. Це е, дозволяє для наших просторів е, отримати е, ось таку, так як у нас B дорівнює нулю, отримує рівняння сорок сім. Тобто фі і G пропорційно, ну, чужому метричному тензору. Е, метричний тензор геодезично відповідному даному. Ну а тоді е, геодезичне відображення, якщо є геодезичне відображення, то тензори зв'язані умовою сорок вісім, тензори Річі. Ну і звідки випливає, якщо B равно нуль, дорівнює нулю, то е, зробимо заміну і отримаємо зв'язок між тензорами Річі, що е, різниця тензорів Річі е, дорівнює метричному тензору геодезично відповідного простору.
Якщо продиференціюємо коваріантно і враховуючи те, що у нас геодезично Річі симетричний простір, то може бути доведена така теорема. Не, не існує геодезично Річі симетричних просторів, відмінних від просторів Ейнштейна. Це саме тому, що вони виявляються річі симетричними, а річі симетричні не допускають нетривіальних, якщо вони відмінні від просторів Ейнштейна. Таким чином, якщо існують річі симетричні, річі, геодезично річі симетричні простори, то вони простори Ейнштейна. Простір Ейнштейна, нагадаю, це простір, в якому тензор Річі пропорціональний метричному тензору. Ну а тепер перейдемо до розгляду геодезично симетричних. Геодезично симетричні – це простори, в яких коваріантна похідна геодезично відповідно, по, по зв'язності геодезично відповідно, коваріантна похідна тензора Рімана дорівнює нулю. Ну, от он, формула п'ятдесят. Якщо перейти тим же способом, що там, то ми отримаємо таку формулу для коваріантної похідної вже по зв'язності нашого простору. Згортаючи, отримаємо, що згортка фі і R дорівнює нулю. Ну, а це приводить до такої узагальненої рекурентності. Узагальнена рекурентність, формула п'ятдесят один, ну, схожа на формули узагальненої рекурентності, які застосовуються, ну, скажімо, в теорії геодезичних, це тензорна ознака максимальної потужності геодезичного класу. В теорії еквідистантних просторів це ознака просторів, які допускають максимальну кількість. Але е, коефіцієнти специфічні. Тут в якості коефіцієнта виступає вектор фі, який е, задає геодезичне відображення. І це приводить до того, це приводить до того, що якщо опустити індекс, то легко переконатися, що ці простори рекурентні. Рекурентним називається простір, як коваріантна похідна виражається через е, попередній об'єкт. От коваріантна похідна тензора Рімана, е, ну, виразилась через сам тензор Рімана. Рекурентні простори, е, теж Сінюков довів, вони не допускають геодезичних відображень, якщо вони відмінні від е, просторів сталої кривини. Ну і таким чином, е, теорема два не існує геодезично симетричних псевдоріманових просторів, відмінних від просторів сталої кривини. От, і це дві теореми, які можна підсумувати слідуючим чином, що якщо геодезично річі симетричні та геодезично симетричні простори існують, то вони в першому випадку це простори Ейнштейна, а в другому випадку це простори сталої кривини. Ну і такий результат, тобто формально результати із геодезичних і річі, Результати із симетричних і річі симетричних, вони перенесені на чужу похідну, на похідну геодезично відповідно. Ну, зрозуміло, що цікаво, що буде, якщо застосовувати такий підхід, то що буде, якщо, ну, скажімо, брати комфортне даному або іншим чином якимось зв'язаним простір, чи, чи буде вдаватися знайти таким чином тип просторів, які допускають або не допускають геодезичні відображення, тобто існують або не існують, але це, ну, далі. Поки що, ну, от такий результат. Якщо є, то от вони такі. Ця методика, вона, ну, в принципі, нова і застосовує, використовує технологічно, ну, все більш удосконалені методи. Ну, скажімо, згортка тензора Рімана і вектора, яка дорівнює нулю, це придумав Сінюков. Ну, згортка вектора і тензора Рімана просиметрована, це придумав Мікеш. От, згортка вектора з тензором Річі просиметрована, яка має неоднорідну праву частину, це зроблено мною. Це в одному напрямку. В іншому напрямку, коли ми беремо дивергенцію, Мікеш дивергенцію тензора Рімана і пропорційність тензора Річі метричному тензору, тобто простору Ейнштейна. Це зробив Мікеш. Собчук зробив просто дивергенцію. Тобто, якщо дивергенція дорівнює нулю, то він розглянув ці простори і вдалося там пробитися йому. Тут, ну, коли дивергенція тензора Рімана дорівнює комбінації векторів, це ці майже Ейнштейнові простори, ну, цикл статей, яких зробили із Савченком. Там ми розвивали цю технологію, коли дивергенція представляється в якості комбінації векторів. В цій роботі дивергенція представляється в якості комбінації вектора і тензора Річі. Тобто, ну, це слідуючий крок в тому ж самому напрямку. Ну, от такі. Зрозуміло, що ці всі результати можна застосовувати, ну, в теорії голоморфно-проєктивних відображень, воно безпосередньо робиться, і в інших теоріях. Ну, скажімо, теорія от квазігеодезичних, те, що робить е, Курбатова, е, воно не зовсім там знаходить паралелі, там трошки складніше. А от голоморфно-проєктивних, ну, буде працювати. Е, ну, от таке на сьогодні. Це все, що я хотів сказати.
Добре, дякую вам.